Доброго часу, друзі! Значить, у нас п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Е, ну і сьогодні така от, е, важлива тема, скажімо, про шкідників. Е, шкідники молодих насаджень. Е, старшим насадженням вони вже не шкідливі, та й обробляти ми їх не будемо, е, хімією, е, тільки тому, що вони вже плодоносять. Ось, е, бачимо, е, на прикладі шедевра. Е, ну, обробляти вже їх не варто. Значить, покажу, е, саму проблему. Проблема, е, яка зараз, е, ну, пора для неї підійшла, така, скажімо, це гусінь. Ось таке вона робить на червонолистому, досить добре видно. Таке вона робить решето з листя. Е, гусінь досить швидко об'їдає листя, е, і, скажімо, досить шкодить, е, молодим рослинам, оскільки завдяки листю, е, проходить фотосинтез, е, ну, е, завдяки фотосинтезу рослина розвивається, е, а гусінь мало того, що, е, об'їдає листя, а вона ще й в основному їсть верхушки, молоді, е, м'які листки. Е, значить, що б, друзі, я вам радив? По всім молодим насадженням, е, ну, чому молодим, бо для великих це не настільки критично пройтись, подивитись, е, і обробити від гусіні, оскільки вона може, е, знищити ваші, е, рослинки за лічені дні. Ось такі от, е, бачимо, які, що пооставалось, е, з листків. Е, ми теж обробимо, е, оскільки нам потрібно, щоб листя було, е, здорове і прирости, е, були, е, хороші. На цьому, друзі, будемо завершувати відео. Е, всім бажаю здоров'я, е, мирного неба. І пам'ятаємо, е, все буде Україна.